Всім привітики! Мене звати Ліна, і ви на міні-курсі «Все про універсальний сторітелінг». На першому уроці я більше введу вас в курс справи, розповім про те, що чекає вас на цьому міні-курсі, кому підходить цей курс, та також чому саме я обрала першим своїм продуктом продукт по сторітелінгу, а не по урокам монтажу, наприклад. Давайте все по порядку. Чому моїм першим продуктом став міні-курс по сторітелінгу, а не монтажу уроків? На це мене надихнули уроки на іншому курсі, де я викладаю, де я поставила на перші два уроки урок по побудові сторітелінгу та правильній розкадровці. І після цього в мені ще більше закріпилося твердження про те, що це дуже важливо, тому що першочерговим етапом є якраз продумати хорошу історію і красиво її показати. А без знань сторітелінгу та правильної розкадровки ви не знімете хорошу красиву історію, не будете знати, як правильно це розповісти, подати, щоб це було цікаво і людина хотіла це дивитись чи читати. Тож, один з першочергових залогів нашого успіху – це хороший сторітелінг. Про нього ми і поговоримо на цьому міні-курсі. Другий момент – кому саме підходить цей міні-курс? Що ж, в першу чергу він підходить саме контент-мейкерам, які щось знімають. Також він підійде SMM-спеціалістам, які постійно потребують цікавого контенту для соцмереж. Та також це буде корисно власникам бізнесу, особливо якщо у вас ще немає коштів на те, щоб найняти окремих спеціалістів, і вам доводитись вести все самостійно. Ну і останню нішу, яку я виділяю, це люди, які люблять навчатися та дізнаватися щось новеньке. А на цьому курсі у нас буде багато цікавого і новенького. Ну і звісно ж, цей курс підійде, прости господи, монтажерам, режисерам монтажу, спеціалістам по монтажу, людям, які працюють з відео. Я вважаю, що це дуже важливо вміти красиво розповісти історію. Всю цю інформацію з цього курсу ви зможете використовувати в своїх прогрівах, в своїх блогах, в побудові сторіс, в відео для YouTube, TikTok, тобто всюди, де потрібно розповісти історію. Кіндра Холл, спеціалістка по побудові сторітелінгу для бізнесів, підтвердить мої слова, що сторітелінг – це дуже важливо і що він продає найкраще. Що ж, наостанок давайте пройдемося по структурі цього міні-курсу і пошвидше вже почнемо, тому що там стільки всього цікавого, що мені вже не терпиться вам це все розповісти. Тож на другому уроці ми глибше копнемо до того, що таке сторітелінг. Я вас розчарую, якщо ви думали, що сторітелінг походить від слова сторіс, і це про побудову цікавих сторіс. Ні, це не так. На третьому уроці ми поговоримо про види сторітелінгу, які вони бувають, та розберемо на прикладах. На четвертому уроці ми поговоримо про схеми сторітелінгу, як практично їх використовувати, та також розглянемо приклади. На п'ятому уроці ми дізнаємося декілька основних технік сторітелінгу та як їх використовувати.
Також розглянемо на прикладах у різних нішах, як ними користуються. На шостому уроці я вам дам декілька прикладів простих сюжетів для цікавого сторітелінгу. Це сформує своєрідну базу для вас, на яку ви можете постійно покладатися, якщо вам складно придумати буде щось своє. Та на сьомому останньому уроці я вам дам декілька порад про те, як класно будувати хороший сторітелінг. Ну що ж, давайте, мені вже не терпиться, погнали до другого уроку.